Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Романчи. Я хочу вибачитись е, через те, що в мене дуже довго не виходили відео, і через те, що я пообіцяв е, позніма... при... зазняти нове відео про технології. Е, я не знайшов жодного відео в інтернеті, е, як його скачати. Е, я, як сьогодні бачите ви по відео, я буду знімати відео про свою морську свинку Джесіку. Я вам не розкажу, що вона в мене є. Я про неї зовсім не хотів знімати. Вона, бачите, яка в мене хвора. Е, розкажу, як, як це лічити. І розкажу, чому вона морська свинка, чим її годувати е, і так далі. Ну що ж, давайте тоді почнемо. А перше, е, що їй треба е, для неї робити, це є е, якби їжа. Годувати її треба простим сіном, кормом е, і, як ви бачите, водою. Воду треба міняти кожен день. Е, корму сипати не дуже багато. Е, чому її назвали морською свинкою? Її назвали морською свинкою, тому що вона е, люб, ну, не любить зовсім води, але колись в Мексиці е, пірати забирали собі на борт цих е, свинок, розводили їх там і їли. Кажуть, що з них дуже смачне м'ясо. Е, мити свинку е, не, не, не завжди потрібно, можна раз в рік і то е, промити ганчіркою. Якщо у вас одна морська свинка, е, то мити клітку треба е, раз в тиждень. Якщо у вас її дві, то треба мити е, е, через три дня. У кого є морська свинка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Е, як ви бачите, стружки багато сипати їй не потрібно, якщо у вас одна морська свинка. І захворіла, дивіться, як вона в мене. Бачите цю рану? Вона звідкись появилася. І якщо, якщо ви всі думаєте, що її якийсь кіт поцарапав, або ще щось, не може такого бути, що її кіт поцарапав, це щось інше. І як бачите, в неї шерсть випадає. Це через те, що вона переїдається дуже багато. І, як я казав, корму багато не треба давати, бо якщо ви багато дасте, то буде такі от великі рани. Обрізати їй потрібно е, пагінці на її лапках, але дуже ризиковано, бо тому що можете їй задати шкоду. Кому подобається відео про Джесіку, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за перегляд, всім па-па.